Як вас звати?
Тетяна Павлівна Картушенко мене.
Тетяна Павлівна, скажіть, кого брати з собою, там, благоустрій, Київ, парксервіс, кого ще, Петрович, як ви думаєте?
Хто там відповідає за парковку?
Щоб...
Зайняли всю дорогу, асфальт ніхто не робить.
А, я знаю це.
Місяцями там можна ноги зламати. Просто одна була кооператива.
Я чув, мені казали, да, в нас в планах є ця історія, да, будемо розбиратися.
Да, будь ласка, прийдіть, тому що вже нема сил ніяких. Ніхто не реагує.
Звернення ви робили формальні?
Пока еще нет, вчера только поступила.
Ні, ми ходили туди в Київенерго, бо вони підключились до мого будинку взагалі.
Давайте, знаєте що? Да, робіть формальне звернення письмово на голову РДА, на КМДА 1551.
Ну, мені сказали.
Да, це важливо. Як тільки ми формально отримаємо, ми починаємо їх змушувати працювати. Да. Вони мають нести відповідальність або ми фіксуємо безвідповідальність. Саме тому ми тут письмово зі всіма обмінюємося.
А як можна зробити так, щоб запрацювала земельна комісія?
Наставляли якісь там гаражів, чорт що. Да, это вообще. Вона понабирали этих, каждый себе земли понабирал.
Ну, трохи ми букви попутали. Я голова РДА, а є голова КМДА. От він точно знає.
Да, ми знаємо.
Що,
Ну,
Все знають, але
да.
управління є земельне?
От. Саме корупційна комісія розуміє, що ніхто нікому не занесе вже.
без них
Або не прийнять рішення, якщо будуть заносити.